В центрі Житомира в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня під час комендантської години компанія молодих людей обірвали гілки дерев та кущів. Першими на ситуацію зреагували патрульні поліцейські.
Уночі п'ятнадцятого квітня до поліції надійшло повідомлення про неправомірні дії молодих осіб на Новому бульварі у місті Житомирі. Було зафіксовано, що група молодих осіб зірвала кілька гілок з дерев сакури. Першими на виклик зреагували патрульні поліцейські. Коли вони прибули на місце події, вони там застали двох осіб. Молоді люди були доставлені до Житомирського районного управління поліції.
Попередньо мотивом ламання гілок молодим чоловіком було бажання створити букет своїй дівчині. Решту учасників події та всі обставини поліцейські ще встановлюють.
Нині поліцейські Житомирського районного управління поліції почали перевір... розпочали перевірку за цим фактом. Встановлюються усі обставини події та всі учасники події. Після отримання всіх необхідних, всієї необхідної документації від комунального підприємства «Зеленбуд» буде здійснено кваліфікацію вказаної події та прийнято відповідні заходи впливу та притягнено винних осіб до відповідальності.
Обламано було шість дерев сакури та два кущі магонії. Дані рослини були висаджені благодійниками. Комунальне підприємство «Зеленбуд» на цей час ще обраховує завдані збитки.